Доброго вечора, ми з України, Хакайна Неко до ваших послуг. Тему для цього відео ми обирали разом із підписниками Telegram-каналу. А сам формат це я бачила лише пару разів на Ютубі, тому вирішила зняти власне відео. Під певним дописом у Telegram-каналі у коментарях підписники описували зовнішність персонажів з аніме, мультсеріалів, фільмів. Ну, окей, на цей раз тільки з аніме. Ну, а ім'я та звідки персонаж ховали під спойлер. І опис першого персонажа звучить так. Чорне волосся, блакитні очі, безтурботний, має надздібності, але для цього потрібен провідник. Завжди ходить у спортивному костюмі та блакитній бандані на шиї. Є заповітна мрія за віком близько кількох тисяч років. Не знаю, як ви, але я одразу згадала ось цей мем. Тому персонажа я малювала не тільки за описом, але й по пам'яті, бо це все-таки аніме мого дитинства. Як я й думала, це виявився Ято з аніме «Бездомний Бог». Тому порівняємо його з оригіналом. Те, що я одразу трохи не попала в потрібні відтінки, то зрозуміло, бо аніме я дивилася досить давно. Шкода, що я забула ось цю маленьку корону в нього на куртці. І я намалювала кеди замість чоботів. Волосся також вийшло більш розпатленим, зате прядка на обличчі в потрібну сторону. Опис другого персонажа був таким. Рожеве волосся середньої довжини, середній зріст, кримінальні японські татуювання, в міру підкачан, демон. Вік приблизно 1000 років. Чесно кажучи, я взагалі не зрозуміла, що це за персонаж, і дуже здивувалася, коли побачила правильну відповідь. Але про неї поговоримо пізніше. Рожеве волосся середньої довжини я зобразила як звичайне каре з трохи прихваченими верхніми прядками. Щодо середнього зросту, то більш-менш, можливо, вийшло в мене це по пропорціях. Пункт про кримінальні японські татуювання в мене викликав найбільше питань, тому я погуглила і знайшла татуювання якудзи.
Я була не певна, чи то те, що малося на увазі, але деякі з них інтерпретувала під свій стиль. Також через японську тему я зробила йому такі собі трохи азіатські штани. Для показу татуювань та підкаченості тіла я оголила верх, але взагалі-то я не знала, що на нього намалювати. Ну, а демон це в мене асоціюється з рогами, тому в нього один ріг, бо другий мені здавався трохи зайвим. Ось такий якийсь в мене виходить результат. А правильною відповіддю було Сукуна з магічної битви. Боже. Напишіть, будь ласка, у коментарях, якщо, на відміну від мене, ви змогли вгадати цього персонажа. Мені дійсно цікаво, <laughs> наскільки я затопила в цьому питанні. Я дивовижним чином вгадала зачесане волосся та світлий одяг, але все інше, ну взагалі ні. Але результат, як персонаж, мені також подобається, хоча має зовсім інші вайби. Ну і останній опис на сьогодні звучить так. Трохи розтріпане каштанове волосся, коричневі очі, світла шкіра. Ходить в рубашці світло-блакитній, поверх неї чорна жилетка, а поверх всього цього світло-коричневий плащ, телесного кольору штани, ділові чоловічі туфлі, бинтики на руках. Хоча я й не дивилася це аніме, але я одразу впізнала Дазая Осаму з «Бродячих псів». Та, як і в випадку з Ято, я не дивилася на оригінальні референси, а малювала, як я бачу саме цей опис. Я намагалася намалювати бинтики і на шиї, бо мені здавалося, що вони там мають бути. І, як я вже побачила на готовому результаті, так вони там також є. Якщо пройтися по помилках, то в мене вийшло менш розтріпане волосся, трохи яскравіша цвітова гамма, і у нього мав бути плащ з більш короткими рукавами. Але, як на мене, результат все одно виходить впізнаваний. До речі, цього персонажа я малювала за принципом, хоч би він вмістився на аркуші. Тому поза може виглядати трохи дивною.
Ось такий вийшов результат. Для мене це був веселий та цікавий досвід, і я б із задоволенням його повторила. Тож, якщо під цим відео набереться 15 вподобайок, я випущу другу частину. Також у описі до цього відео я обов'язково прикріплю посилання на допис у Telegram, де ви також зможете скидувати свої описи персонажів, які я, можливо, намалюю в майбутньому. А на цьому все. Підписуйтесь на мій YouTube канал та на інші мої соцмережі. Усі посилання є в описі. Дякую за перегляд та побачимося у наступному відео. Слава Україні!